Доброго дня всім, друзі. Дивлюсь, підгорає щось у міського голови. Наймає вже на мене журналістів. Проплачує кошти, мабуть. І знову з ваших, з вашої кишені, з міського бюджету. Випустили про мене відеоролик, де напряму захищають міського голову і по максимуму мене валять. Ну нічого. Зараз я прокоментую те, що вони там опублікували.
Напевно, безпечніше було б знімати наші розслідування саме так.
Або ж наші розслідування ви можете бачити в такому вигляді.
В темном царстве моей копья мечи, а я стихии всего мира запущу в ладонь. Ты же все услышишь, ничего не понял.
Але ми не ховаємося, і тому ви будете бачити все. Я думаю, що вже у всіх на слуху інформація про те, що можливі будуть вибори. І починається така внегласна передвиборна кампанія. Там починають уже і депутати себе проявляти, і дуже багато облич знову відроджуються, просто як фенікс з вогню. І саме якось так ми бачимо пана Євменова Володимира Володимировича. Він активізувався не так давно, почав вести активно соціальні мережі, показувати свою роботу, показувати, який він файний чолов'яга і він робить хороші справи. Дійсно, він робить хороші справи.
А знаєте, що саме хороше?
Проте, на наш погляд, наприклад, наповнення піском пісочниці на дитячому майданчику – це хороша справа, але не рівень депутата Васильківської міської ради. Тому тут є трошечки запитань. А також, як ми рахуємо, його предвиборна кампанія побудована, напевно, на моментах спроби понищити, принизити рівень роботи діючого мера пані Наталії Баласинович, що є доволі а, підло з його боку, оскільки вона наразі являється мером Василькова, діючим мером, його прямим керівником, а також дійсно тим мером, який робить свою роботу більше, ніж публікує. Історія із Васильківським сміттєзвалищем – це взагалі окрема історія.
Чергую біля сміттєзвалища.
Тут навіть питання є до пана Євменова, звідки в нього так багато вільного часу, що він може ледь не цілодобово проводити десь там біля сміттєзвалища, аби дивитися, спостерігати, його охороняти. Я не знаю, що він там робить цілими е, днями і вечорами.
Як на мій погляд, то для депутата це навіть смішно. Але це його справа, як показувати свою роботу і свою активну діяльність, най так буде. Також є у нас питання стосовно аккаунту у соціальній мережі Facebook. Аккаунт називається Олексій Лавришов. В мене питання до цієї людини. Чи взагалі існує ця людина Олексій Лавришов, чи все ж таки це фейковий аккаунт пана Євменова? Оскільки пан Євменов дуже рідко на своїх особистих сторінках в соціальних мережах напряму критикує роботу пані Баласинович. Він в основному це вуалює, говорить там загалом. А от якраз таки сторінка Олексія Лавришова критикує і не приховує свою злість та ненависть до пані Баласинович. Тому і постає питання, чи існує пан Олексій Лавришов, чи все ж таки це фейкова сторінка Євменова Володимира Володимировича.
Чого тільки вартий пост про будинок пані Баласинович, який виклав Євменов, Лавришов і всі, хто недолюблює мера Василькова. В пості написано про те, що як таке може бути, що пані Баласинович придбала собі неймовірно величезний замок, звідки вона взяла кошти, невже вона їх вкрала у нас. Але цю інформацію дуже легко перевірити, достатньо лише дізнатися історію цього будинку. І як виявляється, будинок був придбаний ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли пані Баласинович не була мером навіть близько. І будинок взагалі виходить, що батьківський, тому питання спадає.
Перше. Прізвище Євменов. Мене так називає тільки одна людина в Василькові. От чесно, це міський голова. Не знаю чому, вона називає мене Євменов, а не Євменов. Це те саме, що я буду називати її не Баласинович, а Баласинович. Друге, їм не подобається, що я стою біля сміттєзвалища і не пропускаю автомобілі. Ну, зрозуміло, що їм, що їм це не подобається. Маю на увазі міського голову, який просто передав інформацію журналістам цим. І вони, я думаю, все під текстовку сказали. Бо в цьому відео можете бачити, просто гуляє дівчина по місту, а вставлений просто звук, який вона прочитала з листка, я так розумію, в себе в кабінеті. То друге, це не подобається, що я стою біля сміттєзвалища, не пропускаю автомобілі. Ну це логічно, тому що міський голова на цьому заробляє великі кошти. Ні, ні для кого це не секрет, що заїхати на сміттєзвалище можна, заплативши від п'ятисот до тисячі гривень. В залежності від автомобіля. То це їм не подобається. Питають, скільки в мене вільного часу є, що я стою біля сміттєзвалища. Ну, в мене немає вільного часу, але мені доводиться тут стояти.
І наскільки мені відомо, вже одна фірма, яка завозила сюди сміття, вже відмовилась від Василькова, тому що вони сказали, нам проблеми не потрібні. Постійно приїжджає поліція, протоколи і так далі. Їм це не потрібно, вони сказали. Тому я вважаю, що я не просто так стою біля сміттєзвалища. Це друге. Третє, їм цікаво сторінка Олексій Лавришов, який постійно критикує міського голову. Ну, чесно, я не маю відношення до цієї сторінки. Журналісти кажуть, що я прямо не критикую міського голову, а критикую через інші сторінки. Так ні, я кажу прямо, що мені не подобається міський голова, мені не подобається, як він працює. Мені не треба робити це через інші сторінки. Тому тут ви не вгадали, сторінка це не моя. Я не, навіть не знаю, хто її веде. Ось так. А четверте, саме цікаве, на рахунок будинка пані Баласинович, де вони красиво обіграли і сказали, що будинок був куплений у дев'яносто п'ятому році ще. Послухайте, мені не цікавий будинок мами пані Баласинович. Я говорив про будинок, який був куплений ось буквально нещодавно в селі Путрівка, а не Калинівка. Тому, ну, я скоро більше розповім про цей будинок. Поки так. Мені сподобався ще такий вислів журналіста, що я не маю права критикувати роботу міського голови, тому що вона є мій, моїм прямим керівником. Що ви це взяли? Що ви взяли, що міський голова є керівником депутата? Такого ніколи не було і не буде. Я не отримую заробітну плату з міського бюджету. Тому вона не може мною руководити. Ось так.